3 червня в Вільногорську сталася трагедія. Потонув 15-річний хлопець. Зі слів ДСНСників, підліток вирішив перепливти ставок, проте не розрахував сил. Врятувати хлопця не вдалося. Тіло дитини знайшли лише на наступний день.
Найближчий підрозділ, який дислокувався наш, він знаходився аж за декілька кілометрів. Тобто це, ну, майже, мабуть, 60-70 кілометрів. Це раз. Во-вторых, пірнати і пошукові роботи на дні ведуться тільки в денний час. Тобто це подовжується час пошуку загиблого.
Надзвичайники застерігають, шкільні канікули – особливо небезпечний період. Адже батьки більшості школярів працюють і не можуть слідкувати за дітьми. Тож нещасні випадки не рідкість. З початку року по області їх сталося аж 370, загинуло 7 дітей. Правоохоронці зазначають, відповідальність за життя та здоров'я дітлахів несуть в першу чергу їхні батьки.
В правилах охорони життя людей на водних об'єктах чітко визначені обов'язки самих відпочиваючих. Тобто батьки зобов'язані слідкувати під час відпочинку з дітьми на воді, слідкувати за ними.
Родителей, которые не надлежаще занимаются воспитанием детей. Значит, такие родители работниками полиции привлекаются к административной ответственности по статье 184 Административного кодекса Украины. На сегодняшний день у нас 1310 человек привлечены по этой статье.
ДСНСники також нагадують, купатися можна тільки у відведених місцях, обладнаних рятувальними постами. При цьому не варто забувати і правила безпеки на воді.
Заборонено влаштовувати ігри з пірнанням, пірнати з необлаштованих місць, тобто це можуть бути якісь камні або інші споруди, які не призначені для стрибання. Тобто це елементарні правила, які повинні дотримувати всі відпочиваючі. Ну і тверезий стан насамперед.
Тож, аби літо минуло вдало та безпечно, необхідно подбати про себе та близьких. Не відпускайте дітей до самих водоймищ та дотримуйтесь правил поведінки на воді. Аліна Сальва, Артем Коваленко. Новини 51-го.